Тобто вам інкримінують, наскільки я знаю, те, що ви, як це сказати, були звідником, звали суддю і Антонець. А тобто посередником.
Не те, що звідником, а посередником. Посередником передачі коштів судді.
Так.
Розумієте?
А ось давайте перейдемо до цього судді. Тобто, вас, я знаю, вас затримали за грати. Цього суддю відсторонили від роботи. Він як?
Ні, він далі, цей суддя, він далі виконує свої обов'язки, чинить правосуддя, все нормально. Ось, розумієте, це чистої води підстава. Я не знаю, яку роль відіграв тут суддя цей.
Угу.
Ось, але в мене з ним точно не було ніяких там домовленостей, передач і так далі. Якщо мені інкримінують пособничество в дачі хабаря, то вибачте, будь ласка, де я тут посібник? Я що, брав когось гроші? Ні, я не брав ні в кого гроші.
А скажіть, така от, що вас затримали після того, як ви сиділи в кафе, а коли якась інша людина отримувала ці гроші, які нібито, які стверджують, що ви вимагали. Це правда?
Ще раз не зрозумів запитання.
Кажуть, що вас затримали у кафе недалеко від того місця, де передавалися ці кошти.
Ні, це неправда. Наскільки я знаю, по матеріалам кримінальної справи гроші передавалися в кабінеті Антонець.
Так.
А я знаходився от біля цього приміщення, от біля офісу, от тут, де ми зараз знаходимося, на 600-річчі, я виходив, якраз виїжджав на акцію.
Угу.
Ось. І мене затримали отут от поруч біля цього приміщення.
Тобто вас тут затримали, не в кафе. Угу.
Ось. Що ще я хочу сказати? Знаєте, я вважаю, що по суті справи я став, скажімо, розмінною монетою в ситуації, коли людина хотіла захистити свої інтереси, і щоб скрити свої зловживання, зробити себе жертву, да, що я от жертва, да.
Ви маєте на увазі Антонець зараз?
Що я от жертва, і мені от потрібно зайняти таку позицію, щоб вплинути на суддю, дискредитувати громадськість. І я вважаю, що хтось дуже сильно підігрував. Розумієте, що на перший погляд посада головного лікаря Вінницької обласної дитячої лікарні, вона здається, ну, лікар, скільки він там може заробляти там грошей.
Угу.
Ось, і при розмовах з Антонець я теж її запитував, а що ж ви так, ну, тримаєте за це місце? Що ж ви так хочете залишитись на цій посаді? Ось, а вона мене постійно спонукала, що ось я там сужуся, а ви там проводите акції протесту, і намагалася нас втягувати на цю розмову. Ось. І я задавав їй це питання. Тобто, чому ж ви так тримаєтеся за це місце? І вона мені не дала ніякої чіткої відповіді, але я для себе зрозумів. Тому що я теж є головою благодійної організації і знаю, що там працює фонд допомоги хворим. Фонд допомоги хворим. Так ось, по суті справи, Послуги медичні, вони безкоштовні. Але так виходить, що в примусовому порядку, тобто людей ставлять перед фактом заплатити якусь відповідну суму. Да?
Мгм.
І кажуть, що ось там роблять якийсь аналіз, будь ласка, там 20 гривень. Хоча благодійні внески, вони не можуть бути фіксованими. Тобто благодійний внесок — це є благодійність, це людина скільки може, стільки й дає. Тут вже є порушення. Зрозуміло, я можу зрозуміти, да, можливо, немає якихось розходних матеріалів, держава не забезпечує. Але вибачте, коли проводиться операція, і людям кажуть, от благодійний внесок від 800 гривень там, до 2,5 тисяч, чи ще якісь там питання. Це, я вважаю, вже є зловживанням. Але ви порахуйте, скільки операцій проводиться в день, які кошти там оперуються на протязі там місяця, наприклад.
Мгм.